Їх евакуювали з-під Бахмуту. Більше 400 корів вивезли з місцевого господарства, яке постраждало від ворожих прильотів. Мер Бахмуту звернувся до благодійного фонду «Штаб вірмен Дніпра». Виділили транспорт і прихистили корів в одному з господарств Дніпропетровського району. Допомогу в евакуації надав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Наляканих тварин привезли на територію сучасної молочно-товарної ферми. Тут все зроблено на високому рівні, щоб і тваринам, і працівникам було затишно. Зараз евакуйовані тварини адаптуються до нової місцевості і умов. Господарство відвідав очільник області Сергій Лисак.
Сьогодні ми завітали до Ляшківської громади, відвідали і побачили в умовах, в яких буде нове мешкання для худоби. Фактично з вчорашнього дня до сьогоднішнього дня перевозиться це все. Відстань перевезення складає біля 350 кілометрів.
Місцевий фермер Давид Аракелян взяв під своє крило колег з захоплених війною регіонів. Це перша евакуація молочного господарства до нашого регіону. Очільник обласної військової адміністрації подякував фермеру за ініціативу та опіку.
Это акция под підтримкой губернатора нашего, который помог поддерживать, помог нам переселить это поголовье. Мэр Бахмута Алексей Александрович обратился к нам для того, чтобы мы у себя разместили это поголовье.
Нині поголів'я в безпеці. Ним опікуються працівники ферми і ветеринари. Для тварин виділили окремий корпус. Його заздалегідь звільнили, облаштували. Тут тварини місяць знаходимуться на карантині.
Цей процес розпочався дуже давно. Активна бойова дія триває в місті Бахмут вже понад 8 місяців. На жаль, евакуація відбувалась не тільки населення, але й підприємств всіх галузей і всіх форм власності. Дуже багато підприємств було вивезено. Дніпропетровська область одна із перших, так як вона знаходиться поруч по сусідству з Донецькою, прийняла підприємства, прийняла установи, прийняла заклади, розташували гуманітарні штаби, розпочався процес евакуації також і підприємства, яке займається тваринництвом. На жаль, перші обстріли влучили і по території ферми. Дуже багато скота було пошкоджено або загинуло, відбувалися пожежі, і в цих умовах производилася евакуація.
Працівники молочно-товарного комплексу ставляться до прибулих корів як до своїх.
Тим більше на фермі створено всі умови для забезпечення стада збалансованими кормами та усім необхідним.
З цими буде у нас, якщо приїдуть ці, буде 1720, може 1730 голів. Це дуже кропіткий процес. Цією справою займаються ті люди, які дуже люблять тварин, які віддають душу для них. Годуємо ми силосом, як то називається, монокорм. Тобто кожен день у нас один той самий раціон. Ми заготовляємо корми на цілий рік. Ми вже цього домоглися, і в нас тварини, раціон у них дуже добрий.
Від початку повномасштабного вторгнення вірменська громада активно допомагає нашим захисникам і захисницям, людям, яким довелося покинути рідну домівку, рятуючись від бомб та снарядів. Представники благодійного фонду “Штаб вірмен Дніпра” постійно відправляють гуманітарну допомогу на передову та допомагають тимчасово переміщеним особам. Тільки об'єднавши зусилля, ми обов'язково переможемо ворога. Надана вчасна допомога – яскравий тому приклад, гідний наслідування. Олексій Доніченко, Віталій Шелдов, новини D1.